Саме ця річка – це була межа, за якою стояли росіяни, З С У стояли з іншого боку, і настільки були жорстокі протистояння тут, що Велика Комишуваха майже вщент зруйнована.
Селище взагалі зруйновано повністю. А восьмого числа, восьмого числа о, прилетіли в школу, там товариш у мене теж жив, там розбита хата. Ну, в общем, волною, чим вони стріляли, неізвісно. Ну, е, я ж кажу, там по півтора метра стіни. Це ще, я не знаю, з яких годів, вона каменна, повністю каменна школа. Вона, ото вони з одного удара вони розруйнували. До половини це вони дійшли. Оце, е, ну, як очевидці, друзі, там вони в мене тут були, були воєнні, як вони розказували, що е, оце вони по мост були, отак от вони були, карта, воно і карта було відмічено. І е, оце називається край хлібороб. І отак от прямо, там є перекресток такий, от вони були захвачені так от до Вернопілля, отак оце все полоса так рівно було. А цей весь край був наш. І вийшло, що наші хлопці стояли отам наверху, а ті стояли там наверху. І друг друга, ото, тут малейше кажуть, движення було, тут стріляли так, що...
А розкажіть, будь ласка, про цю машину. Хто це був?
Ну, я точно не знаю, вроді би мене, у мене хлопець, я колись робив, тут мене робив у нас воділа і хлопець, і вроді би як він купив машину. Наскільки правда, я просто не знаю. Казали, що вроді тут його машина стояла. Я ж кажу, може це... Отам наверху, я знаю точно, там машини наші стоять хлопці. А чого вони там, як вони там попали туди, я не знаю. Хлопець живий, то і все, живе під Лозовою зараз.
А машина його тут, да?
А машина ото біла, Жигулі, ну, по-моєму, як його. Ну, я так проїхав, не глянув, ну, по-моєму, його машина.